Премудрість.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, вірою Мойсей, коли був виріс, зрікся зватися сином дочки фараона, волів радше страждати разом з людом Божим, ніж зазнавати дочасної розкоші гріха. Бо, дивлячись на нагороду, вважав за більше багатство наругу вибраного народу, ніж скарби Єгипту. І що ще скажу? Часу не вистане мені, як почну розповідати про Гедеона, про Варака, про Самсона, про Єфту, про Давида і Самуїла та пророків, що вірою підбили царства, чинили справедливість, обітницю сягнули, загородили пащі левам. Вогненне полум'я гасили, вістря меча уникали, ставали сильні, бувши недолугі, на війні проявили мужність, наскоки чужинців відбивали. Жінки діставали назад своїх померлих, які воскресали. Інші загинули в муках, зрікшися від них звільнитись, щоб осягнути ліпше воскресіння. Інші зазнали наруги бичів, кайданів і в'язниці. Їх каменували, різали пилою, брали на допити. Вони вмирали смертю від меча, тинялися в овечих та козячих шкурах, злиденні, погноблені, покривджені. Вони, яких світ був не вартий, блукали по пустинях, по горах, по печерах та земних вертепах. І всі вони дарма, що мали добре свідчення віри, не одержали обіцяного. Бо Бог зберіг нам щось краще, щоб вони не без нас осягли завершення. Тому і ми, маючи кругом себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всякий тягар і гріх, що так легко пристає до нас навколо, і біжімо витривало до змагання, <clears throat> що призначене нам. Дивлячися пильно на Ісуса, засновника і завершителя віри, який замість радости, що була перед ним, витерпів хрест, не звертаючи уваги на сором, і восів праворуч Божого престолу.
Це вже не хрест, зразу починає.
Браття, маючи кром себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всякий тягар і гріх, що так легко пристає до нас навколо, і біжімо витривало до змагання, що призначене нам, дивлячись пильно на Ісуса, засновника і звершителя віри, який замість радости, що була поперед ним, витерпів хрест, не звертаючи уваги на сором, і осів праворуч Божого престолу. Тож думайте про того, хто витерпів від грішників такі великі спроти проти себе, щоб ви, знемігшись, не впали духом.
Ви ще не приставились до крові в боротьбі проти гріха, і ви забули попередження, що вам, як синам, говорить: мій сину, не легковаж Господньою карою і не падай духом, коли він тебе картає. Бо кого Господь любить, хто карає, і б'є кожного сина, якого приймає. На вашу науку ви терпите, Бог поводиться з вами, як із синами. Хіба є такий син, якого батько не карає? <clears throat> Коли ж вас виховано без картання, якого всі зазнають ви незаконно роджені діти, а не сини. А втім, коли ми мали батьків тілесних, як і виховників, яких поважали, чи не багато більше ми маємо коритися Отцеві духів, щоб жити? Ті, бо на короткий час, як уважали слушним, так нас карали, і він же нам на користь нас карає, щоб нас зробити учасниками святості своєї.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя!
Кадило тобі приносимо, Христе Боже, як приємний запах духовний, і синам божественну благодать, дар Пресвятого Твого Духа. Богородиць Плоті, Аді з шефом, і в раю з розбойником, і на престолі бойся, Христе Боже, з Отцем і Духом все наповняючи, неописане. Перед тобою ти нам согрішив, перед тобою зло, бо промітив в словах та тобі скаже прийде сюди.
Мойсея Аарон між єреями його і Самуїл між тими, що призивають ім'я його.
Або
Призвали Господа, і він вислухав їх.
Алілуя! Алілуя!
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Йому, бо ти випробув нам, Боже, перетопив нас, як перетоплюється срібло.
засвіти в серцях наших книги Твого пізнання, відкрий на очі нашого ума, що ми розуміли Твої євангельські проповіді, та настав блаженства Твій сам одичне переміщі тілесні походи, провади духовне життя, все ж тобі угодно, бо ти і просто.